В даному відео хочемо поділитися ще, як у нас на даному об'єкті організована система опалення та охолодження. Не в котельні, а, скажімо так, безпосередньо вже в приміщеннях. У нас є гарний зал, основний. Тут у нас розміщені дифузори, розміщено три фанкойли на охолодження канального типу. Використовували компанію Daikin. У нас ось такі скриті дифузори, вони розміщені, як бачите, в імітації дерева. Все розраховано для того, щоб було повноцінне охолодження даного великого приміщення, так як тут досить великі вікна, треба було організувати, щоб досить було комфортно, щоб не давало лишній шум і при цьому отримувати природний холод, якого буде достатньо, щоб охолодити дане приміщення. Також розположені у нас скриті дифузори в стелі безпосередньо. От бачимо на білому фоні. Також розміщені скриті лючки. І ще цікаве рішення: у нас є розміщені дифузори безпосередньо в стіні, стінове виконання. Тобто, як бачимо, досить мінімалістично, вони не займають місця, вони не організовують якийсь там пилозборник. Досить, як на мене, гарно виглядає. Всі скриті фанкойли досить доступні. Ми зараз покажемо, як відкриваються ось ці скриті лючки. Лючки абсолютно у нас тут організовані різні варіанти. Є просто лючки, де можна добратися до обслуговування фанкойлів. Є, ось як бачимо, лючки зразу з дифузорами, тобто ми тут організували одразу приток. Тобто досить різне виконання і дає досить гарну практичність для того, щоб можна було в майбутньому як обслужити, бо раз в рік треба їх обслуговувати, фанкойли, чистити фільтри, через якийсь період замінювати, і взагалі має бути доступ до інженерних мереж. Ще давайте піднімемося на другий поверх, подивимося, як ми організували систему охолодження і додаткового нагріву на другому поверсі. Ось як бачимо, одна з кімнат, всього у нас їх тут три. Тут розміщені так само щілинні дифузори, тільки двохрядні. Вони невеличкі, ну от в такому виконанні.
Тобто тут організовано у нас приток повітря, далі у нас організована витяжка повітря. І, як обіцяв, давайте подивимося, як у нас організовано скритий люк. Давайте подивимося, як відкривається у нас скритий лючок, який знаходиться на стелі. Тут у нас сховані фанкойли канального типу, дейкіни. Просто натискаємо. Оп. І знімаємо. Все продумано. Можна зняти фіксатор. І у нас є повністю доступ до фанкойла. Для того, щоб його обслужити, поміняти фільтр, який знаходиться ось тут. Фільтр знімається вниз або вбок. В даному випадку нам зручно що вниз зняти, що зняти вбок. Дуже практично. І ставимо назад. І просто натискаємо. Все. І все зроблено. І ще хотіли поділитися, як у нас організована в одному з санузлів система вентиляції. Ми поставили такий сучасний вентилятор. Він досить недавно появився. В чому його перевага? Ну, по-перше, дизайн він такий незвичайний, як на мене, досить гарно виглядає. І ще його велика перевага – це потужність та його, от він працює, його взагалі не чути. Тобто звук, ну, просто вищий рівень. І при цьому в нього досить високі показники по витяжці. Там в залежності від того, до якого повітроводу його підключаємо, до якого каналу, в якому діаметрі. Плюс в нього настраюються обороти, тобто можна його налаштувати під потрібне приміщення. Він може працювати на датчик руху. Він також працює через смартфон, управляється. Досить зручний вентилятор і ну, дуже рекомендую, ну, поки не бачу в ньому фактично недоліків. Навіть ціна, ну, скажімо так, за такий функціонал і за такий результат, я б сказав, досить доступний, як не дивно це звучить. Його реально не чути. Ну що ж, ми завершили огляд нашої системи охолодження. Зараз ми знову в котельні. Дякую за перегляд. Буду чекати багато коментарів. Будуть питання, ми завжди на зв'язку. До наступних зустрічей.